От підійшов кінець нашого маленького концерту для вас, щоб трошечки вам емоцій додати, трошечки сили цими емоціями, щоб вони вас підняли ваш дух. І мені ще раз і ще раз хочеться сказати, хай матінка Божа вас оберігає, в душі панують мир і доброта. Ісус Христос здоров'я вам всім, всім, всім посилає на многі і благі літа. А вам найшвидшого реабілітаційного процесу і щоб ви з кожним разом ставали все здоровішими і здоровішими. На все добре, мої хороші, хай щастить вам! Слава Богу і нашим Збройним силам України, тому що якби не вони, ми б сюди до вас вже б не приїхали. Тому дякувати Богові і нашим Збройним силам, ми тут і разом з вами. Спасибі вам ще раз. Ми не кажемо прощайте, а кажемо до нових зустрічей!